Доброго дня, шановні! Вітаю вас на каналі Control точка U A, мене звати Костянтин, я технічний спеціаліст нашої команди, і сьогодні на прикладі підключення декількох камер від Hikvision розберемо налаштування для коректної і стабільної роботи основного функціоналу даних камер. Загально, все, що потрібно після отримання вами камери для подальшого використання, це підключення та активація камери, мережеві налаштування, після чого налаштування параметрів відео-аудіозапису, підключення камери до пі ту пі протоколу і кінцевий монтаж у місці експлуатації. Про підключення та монтаж у нас вже є відео на каналі, тому сьогодні зосередимось тільки на програмній частині. Для активації камери Hikvision класично вже використовується утиліта S A D P. Це можна зробити і через інші застосунки або веб-інтерфейс, але радимо скористатись саме даною програмою. Посилання на офіційні версії всього програмного забезпечення будуть в описі під відео. Після підключення камери до мережі вона відобразиться у застосунку через одну-дві хвилини. Щоб ініціалізувати камеру, потрібно обрати її в списку і в меню праворуч задати їй пароль. Всі пристрої Hikvision з заводу не мають ніякого стандартного паролю, його задає саме користувач при першому вході, це і є активація камери. Після активації для того, щоб перейти до налаштувань, потрібно вірно задати мережеві параметри камери, для цього і потрібна S A D P. Заводський ай пі-адрес для всіх пристроїв Hikvision це сто дев'яносто два сто шістдесят вісім один шістдесят чотири. Але якщо у вас інша підмережа роутера, у мене, наприклад, сто дев'яносто два сто шістдесят вісім нуль один, то при спробі одразу зайти у веб-інтерфейс буде помилка «немає зв'язку з сайтом». Для того, щоб це виправити, в S A D P міняємо наступні параметри Gateway і ай пі-адрес. Для Gateway вводимо адресу нашого роутера. Щоб її дізнатись, для Windows натисніть Windows плюс R, введіть C M D, відкриття командної строки, і там пропишіть ip config. В перших же строках буде написано ай пі-адресу комп'ютера, маску підмережі та шлюз. Це і є роутер. ай пі-адрес, вводимо ай пі-адресу для нашої камери. У цих двох пунктів повинні бути однакові перші три октети і відрізняється тільки останнє число у ай пі-адреси камери. Воно може бути будь-яке від нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти, але не повинно перетинатись з іншими мережевими пристроями. Якщо у вас загалом немає впевненості, що самостійно ви можете це налаштувати, то можна просто увімкнути пункт D H C P. Тоді після підтвердження камера автоматично отримає незайнятий ай пі-адрес, але після увімкнення D H C P рекомендую залишити ті параметри, що він задав, і вимкнути. Тому що іноді роутер буде оновлювати ай пі-адресу для всіх пристроїв по D H C P, і камера у подальшому може короткочасно пропадати, наприклад, з Hik-Connect.
Після налаштування мережі нам потрібно перейти у будь-який браузер, зазвичай використовується Microsoft Edge або Google Chrome, і в браузері ввести ай пі-адресу камери в ю ар ел-стрічку. Нас зустрічатиме вікно входу у веб-інтерфейс, у якому прописуємо логін адмін маленькими англійськими літерами і пароль, який ми задавали при активації камери. При вході у веб-інтерфейс ми вже можемо передивитись відео з камери, але є можливість, що замість зображення буде сірий екран. Тоді просто завантажте і встановіть плагін веб-компонент для браузера і перезапустіть його. Далі ми переходимо у конфігурацію і робимо основні налаштування для камери. Конфігурація, система, налаштування системи, налаштування часу. Зазвичай для локально встановлених камер задається час вручну, для камер з доступом в інтернет синхронізація часу по ен ті пі. Для України це, наприклад, ен ті пі Time in U A. Наступним кроком зазвичай налаштовується якість зображення в відео та аудіо. Тут ж вмикається і мікрофон камери, якщо він є. Виставляємо кодування аш двісті шістдесят п'ять, якщо воно є, та відповідний бітрейт. Переходимо в зберігання, керування зберіганням та форматуємо карту пам'яті. Налаштування графіку запису, нам його потрібно увімкнути і задати, коли камера буде записувати безперервно, а коли по подіям. Наприклад, це безперервний запис двадцять чотири на сім. Це по виявленню руху. Також можна задати для зручності постійний запис під час робочого дня і тільки по руху вночі виглядатиме графік ось так. Далі, оскільки ми вмикали графік по виявленню руху, потрібно ввімкнути реагування на рух. Переходимо до події виявлення руху. Вмикаємо. Щоб зменшити кількість хибних спрацьовувань, можна увімкнути реагування тільки на людину автомобіль, якщо камера підтримує подібний функціонал. В такому форматі вже можна повноцінно використовувати камеру, але для зручності зазвичай має сенс підключити її додатково до мобільного застосунку Hik-Connect або до iVMS чотири двісті на П К. Для цього відкриваємо мережа, платформи доступу, Hik-Connect. Вмикаємо підключення до сервісу і задаємо код підтвердження. Це не пароль при активації, але можна і там, і там задати однаковий, щоб не заплутатись.
Зберігаємо і перевіряємо, щоб статус реєстрації змінився на онлайн. Якщо це не так, то переходимо до мережа, налаштування мережі, в ній змінюємо конфігурацію D N S на вісім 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 для основного та вісім вісім чотири чотири для альтернативного. Це публічні сервери D N S від Google, і через них все зазвичай працює. Якщо це не допомогло, перевірте підключення до мережі, можливо, у вас є проблеми з інтернетом. Далі ми переходимо до мобільного застосунку. Hik-Connect можна завантажити безкоштовно у Play Market або App Store. При вході у додаток потрібно створити обліковий запис Hik-Connect за номером телефону або за поштою. Уважно слідкуйте, будь ласка, щоб не загубити до них доступ, оскільки відновити обліковий запис віддалено майже неможливо. Після входу в аккаунт нам потрібно додати камеру. Для цього натискаємо «Додати пристрій» або плюсик в правому верхньому куті і у випадаючому меню обираємо «Сканувати кю ар-код». Скануємо і після підключення вводимо верифікаційний код, що ми вводили у веб-інтерфейсі для платформи доступу. Ніяких додаткових налаштувань, окрім сповіщень, за бажанням, робити не потрібно. Hik-Connect – це більше платформа для зручності використання. Всі налаштування були нами зроблені ще в веб-інтерфейсі. Тут ми можемо просто віддалено керувати, передивитись камеру наживо або зайти, наприклад, в архів. Підключення камери до iVMS чотири двісті виглядає приблизно так ж само, як з Hik-Connect. Переходимо у застосунок, з головного меню переходимо в Device Management. У ньому ми можемо додати камеру або локально, або по пі ту пі для віддаленого перегляду. Для локального підключення натисніть на Online Device для пошуку камер в локальній мережі. Обираємо камеру, натискаємо Додати. Name в даному контексті – це назва для камери або місце, де вона буде встановлена. Username і пароль такі ж самі, як від веб-інтерфейсу. Щоб додати камеру по пі ту пі, заходимо в Cloud пі ту пі Device, натискаємо Додати і вводимо дані від облікового запису Hik-Connect. Після авторизації всі камери з аккаунту почнуть відображатись в списку. Для того, щоб у iVMS чотири двісті передивитись відео або архів, переходимо в головне меню і обираємо там Main View або Remote Playback відповідно.
StreamKey – це в даному випадку код верифікації від Hik-Connect. Камеру було підключено двічі за різними протоколами, тому вона і відображається двічі у меню ліворуч. Різниця між підключеннями в тому, що при локальному підключенні можна переглядати пристрій, тільки знаходячись з ним в одній локальній мережі, а підключення по пі ту пі буде переривати відео після п'яти хвилин перегляду. Якщо дане відео було для вас корисним, ставте вподобайки та підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео. А якщо залишились якісь питання або зауваження, пишіть коментарі, ми на все відповідаємо. Дякую за перегляд, бережіть себе, до скорих зустрічей.